22 червня 1941 року Німеччина нападає на Радянський Союз. В кривавих боях нацисти захоплюють українські міста. Однією з найзапекліших битв була Одеська оборонна операція. І тривала вона довгих 73 дні. Як місто-герой Одеса відбивалося від нацистів, розкажемо просто зараз в історії простими словами. 1941 рік, початок серпня, жорстокі бої підходять до Одеси. 5 серпня Верховне командування віддає наказ Одесу не здавати і обороняти до останньої можливості. Одесити згуртовуються під вогнем ворожої артилерії та вибухами бомб. Понад 100 тисяч містян швидко будують оборонні рубежі, вогневі точки, на підступах до міста риють окопи і створюють 6 оборонних поясів. Усе, аби затримати ворога. Німецькі війська, які наступають на Одесу, в 6 разів перевищують сили захисників міста. Перлину біля моря планують взяти миттєво лише за 2-3 дні. Окупанти, яких пізніше радянська армія взяла в полон, розповіли, що з 10 серпня їм уже обіцяли відпустку. І на цей же день Гітлер запланував у місті парад. Але плани провалилися, адже Одеса здаватися не збиралася. 8 серпня місто оголошують у стані облоги. 10-го ворог починає штурмувати укріплення. У Другій світовій Одеса була стратегічною метою для німецької армії. Нацисти вірили, якби захопили її, Чорноморський флот залишився без бази, зміцнилися позиції вермахту у Чорному морі, і це сприяло б захопленню Криму, Донбасу, Північного Кавказу і Закавказзя. На відчайдушну оборону міста стають війська Приморської армії, сили Чорноморського флоту та народне ополчення. 13 серпня переважаючі сили ворога в районі Рибаківки виходять до моря і напівкільцем оточують місто. Одеса опиняється у повній ізоляції від суші. Єдиним шляхом зв'язку з тилом залишилося море. Після 15 серпня ворог змінює тактику. Замість тиску по всій лінії оборони починає точково бити по флангах. Радянська армія завдає контрударів, нацисти марно намагаються висадити морський десант на околицях міста і відступають. Радянські війська віддано стоять на обороні попри шалені людські втрати. У деяких частинах вони сягали більше 40%. Ворог навпаки нарощує сили і 20 серпня знову йде у штурм. Попри надзвичайно складні обставини, одеські оборонці відстоюють усі рубежі. Місто нещадно бомбардують з неба по 12-15 разів на добу. Одесити не здаються. У цей час у місті продовжують працювати підприємства, виготовляють 32 види оборонної продукції, зокрема танки та бронетранспортери, і невпинно ремонтують бойову техніку та зброю.
Однак разом з героїчністю під час захисту Одеси яскраво проявлялась і злочинна сутність радянського керівництва. Про це розповів історик Новомір Царихін. Коли нацистські війська намагались захопити 412-ту батарею, щоб обстрілювати місто радянськими гарматами, на її захист відправили шахтарів із Донбасу, які тільки прибули на поповнення. Їх не було чим озброїти, тож їх кинули у бій майже голіруч. На 250 людей дали лише 10 гвинтівок, по 5-6 гранат кожному, а ще ножі та саперні лопати. Захисники врятували батарею від захоплення, але жоден з них не залишився живим. Попри все, одеські захисники успішно відстоюють місто. Тим часом в небезпеці опиняється Крим. І 30 вересня 1941 року Верховне командування наказує евакуювати війська з Одеси для оборони Кримського півострова. З 1 до 16 жовтня оборонці міста приховано залишають позиції, сідають на кораблі і передислоковуються. Це стає справжньою несподіванкою для німців. Ворожі війська зайшли до Одеси увечері 16 жовтня. Проти окупантів почалась нова війна, партизанська. Нацисти ж проводили у місті масові вбивства цивільних, здебільшого євреїв. Окупація Одеси тривала 907 днів. 10 квітня 1944-го місто від окупантів звільнили. Як далі розвивалися події Другої світової, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».